Добрий вечір, шановні друзі. Говорить і показує Івано-Франківськ. У студії Івано-Франківського телебачення журналіст Роман Фабрика. І я запрошую вас переглянути інформаційну програму «Новини краю». Що ви сьогодні побачите? шостого липня Міжнародний день кооперації. Інтерв'ю з головою облспоживспілки Дмитром Миколайовичем Перовичем. Завершується будівництво в Івано-Франківську нової школи номер двадцять чотири. Ви її сьогодні побачите. Барахолка міняє адресу. Репортаж з нового торгово-побутового центру. А тепер переходимо до докладного висвітлення цих тем. Завтра Міжнародний день кооперації. У нашій області, на Івано-Франківщині та й взагалі у Україні кооперативний рух має велику і давню історію. Сьогодні в нашій області кооператори, кооперація, облспоживспілка, як ми звикли говорити, називати цю організацію, охоплює, обслуговує майже мільйон населення. Решту, десь тисяч чотириста п'ятдесят, обслуговує державна торгівля. Цими днями облспоживспілку Івано-Франківську очолив Дмитро Миколайович Перович. На зборах представників повноважених райспоживспілок він був обраний майже одноголосно. І ось, власне, сьогодні, напередодні свята професійного кооператорів, ми запросили його до нашої студії, до нашої розмови. Дмитре Миколайовичу, розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню кооперацію в області, про стан, який зараз панує в цей нелегкий час в економіці, в торгівлі і взагалі в обслуговуванні населення. Що ви можете сказати?
Споживча кооперація сьогодні, крім торгівлі, громадського харчування, займається питаннями виробництва, питаннями заготівлі, питаннями розширення матеріально-технічної бази області. Щорічно ми вкладаємо понад п'ятнадцять мільйонів карбованців на розширення наших е, торговельних підприємств, заготівельних і е, виробництва.
Якісь конкретні цифри, може, назвете ще по випуску товарів народного споживання, зокрема?
На долю споживчої кооперації в області нині припадає сорок сім відсотків виробництва хліба, хлібобулочних виробів, тридцять сім відсотків на ковбасні вироби, двадцять дев'ять відсотків консервів, двадцять дев'ять відсотків безалкоголевих напоїв. Доля товарів, що виробляється на, на власних підприємствах, складає у нашому загальному товарообороті майже сімнадцять відсотків, а серед продовольчих товарів понад сорок сім відсотків.
Однак не лише певна частина товарів, а, яка виготовляється на наших підприємствах, складає цю питому вагу, яку я вам назвав. Ми маємо державні ресурси, які відпо-, державні ресурси, які розподіляються у давно вже існуючому порядку, і ці ресурси направляються для задоволення наших пайовиків, в системі яких у нас нараховується понад шістсот тисяч. Є питання з забезпеченням, враховуючи кризову ситуацію, що склалася в цілому в Україні і в нашій області, ми ці питання бачимо, над ними працюємо з тим, щоб розвивати, зокрема, і в першу чергу питання виробництва і заготівлі. Для цього ми плануємо і вже скоординували на правлінні останньому ці питання ставились про звуження, про зменшення, можливо, розвитку питань торговельних комплексів, крупних торгових підприємств, потреба в яких на даний час стає, ну, меншою, меншою, оскільки нам треба бачити питання виробництва, питання заготівель, що я неодноразово і наголошую.
Дмитро Миколайович, я так зрозумів, що кожний другий буханець хліба в області, який випікається, це кооперативний. Кожний третій кілограм ковбаси – це кооперативна ковбаса. Кожна третя консерва, умовно, якщо взяти, це теж консерва, яку виготовляють кооператори. Це дуже відрадно, і я бачу, що ви нарощувати будете темпи. Разом з тим хотілося б запитати таке. Прийшла нова людина до керівництва кооперації області, тобто ви. Що, зокрема, думаєте ви змінити? Яке зробити, ну, так сказати, революційне, з маленької букви, ми вже багато революцій робили в нашій економіці, щось змінити, щось зробити більш по-господарськи, щоб це і задовольнити і міського споживача, ну і, звичайно, сільського, для якого ви існуєте і створені.
Кооперативні організації націлені відкривати невеликі підприємства по випуску консервованої плодоовочевої продукції безпосередньо на місцях вирощення сільськогосподарської продукції. Зараз ми відмовляємося від нав'язаної колись нам гігантоманії в спорудженні великих хлібзаводів потужністю сорок-п'ятдесят тонн виробів на добу. Повертаємося до невеличких пекарень, кондитерських цехів. Ясна річ, що спроможності в кооперації по будівництву нових об'єктів виробничої галузі невеликі. Тому ми були би вдячні, якби колгоспи, радгоспи області пішли на зустріч кооператорам і допомогли в спорудженні пекарень, ковбасних, безалкогольних, консервних цехів. Приклад такої співдружності ми маємо в Городенківському, Коломийському районах.
Від цього виграє не тільки сільський, але й міський покупець.
Хотілося б ще й вас почути напередодні свята, так як наше телебачення Івано-Франківське і дивиться його івано-франківці. Хотілося б дізнатися і нашим телевізійним глядачам, слухачам, що, зокрема, в Івано-Франківську цими днями або найближчим часом побудовано, або буде побудовано для міських мешканців.
По вулиці Гастелло міста Івано-Франківська ми нещодавно відкрили комплекс, де є продовольчий магазин, кафе. І це прекрасним зовнішнім інтер'єром, мається сучасне технологічне холодильне обладнання. Комплекс це якраз в такому мікрорайоні, де є потреба для міського жителя.
Тобто ви, працюючи для села, не забуваєте і місто, і робите все, щоб у місті було все більше і більше оригінальних, красивих з архітектурного боку і з технологічного боку приміщень, споруд, магазинів, кафе, ресторанів. Так треба зрозуміти.
Ну, з цього приводу ми бачимо питання, бачимо питання, особливо багато зроблено в районі вулиці Сухомлинського. Там ми, споживча кооперація, своїми силами зробили ці магазини, де є магазини кулінарії, овочеві, м'ясні. Зараз відкрили пивний бар. І такі питання ми бачимо ще по інших мікрорайонах міста. Це, зокрема, в районі заводу «Позитрон» і інших районах.
Ну що ж, будемо чекати на ваші нові новобудови, а тепер маєте можливість привітати ваших кооператорів по нашому телебаченню.
Я хочу привітати всіх кооператорів області. У нас їх майже тридцять тисяч працівників. З цієї нагоди і поздоровити наших пайовиків з шістдесят дев'ятою річницею або Днем міжнародним кооперації, побажати їм доброго здоров'я, щастя, всілякого сімейного благополуччя і успіхів у справі, у нашій загальній великій справі для того, щоб покращити обслуговування сільського жителя в першу чергу.
Сьогодні ми знайомимо вас з новою середньою школою, яка виростає по вулиці Хіміків в обласному центрі. Це школа, середня школа номер двадцять чотири. Будівництво її оце завершується, ідуть останні опоряджувальні роботи. Чимало вчителів шкіл міста кожен день приходять сюди під час відпусток, під час літніх канікулів, допомагають будівельникам прибирати, мити, фарбувати. Школа ця прийме перших учнів першого вересня.
А є тут до їх послуг чудові класи, розрахована вона на тисячу сімсот двадцять вісім учнів. Подібної школи за величиною в області, в області нашій немає. До о, о, потреб учнів і вчителів і басейн, спортивний зал, теплиця та інші кабінети і допоміжні служби. Школа ця прекрасна, чудова, вона об'єднана в один архітектурний ансамбль, і в майбутньому такі школи будуть виростати і в інших мікрорайонах обласного центру. Зокрема, нещодавно нову середню школу за чехословацьким проектом, яка буде побудована, розпочали будувати спеціалісти з Чехословаччини. Ось такий вигляд матиме нова школа по вулиці Хіміків. Це мікрорайон в районі, як ми звикли говорити, колишньої Пасічної, в районі Прикарпатського радіозаводу. Неподалік тут тролейбусний, тролейбусне депо. Ось тут житлові квартали, спорткомплекс медичного інституту навпроти, чимало різних об'єктів, живе багато людей, багато дітей, так що школа ця тут вкрай була потрібна і, власне, будівництво її завершується, робиться все на совість, добротно, для того, щоб учням було де вчитися, відпочити, набувати знань і гідно продовжувати те, що започаткували наші батьки. Говорить і показує Івано-Франківськ. В ефірі інформаційна телевізійна програма «Новини краю». За свою е, кількавікову історію наш обласний центр, наш Івано-Франківськ, особливо за останні п'ятдесят років, не мав сталого місця для великого ринку, для торговиці, для товкучки, для товчка, хто як хотів, так і називав. В усякому разі, тих людей, які хотіли щось десь продати, або щось купити, або подивитися просто, завжди, як то кажуть, ганяли. То на один кінець міста в болото, то на другий, то забороняли, то критикували, то до одного разу договорилися до того, що взагалі нам, якщо ми йдемо до комунізму, ніякі базари не потрібні, усе буде в магазинах. На жаль, життя доказало, що базари, ринки, великі торгово-побутові центри, такі ось як цей, споруджений на околиці, скажімо, Івано-Франківська, тому що там ріка Бистриця Солотвинська, тут неподалік хімічний завод, тут мікрорайон вулиці Вовчинецької, завода «Позитрон», «Родон». Словом, за цю велику, скажімо, грандіозну роботу сьогодні взялися, хто би ви думали, не державна установа, не управління торгівлі, не споживча навіть кооперація. Взялися кооператори, молоді, активні люди, З мисленням комерсантів і бізнесменів, такі ось як генеральний директор об'єднання «Полімер-Деталь» Анатолій Константинович Шварчин. Власне, він зараз розкаже вам, як він, як йому прийшла в голову ця ідея створити такий великий торговий побутовий центр на околиці міста, який, до речі, завтра вранці, не знаю, правда, в котрій годині, о, о сьомій ранку прийме перших відвідувачів.
Сьомій.
Ось сюди приїдуть тисячі і тисячі людей, приїдуть, прийдуть пішком, і де зможуть вони не тільки продати свої речі, але й дещо купити. Словом, детальніше про майбутній і сьогоднішній день цього центру розповідає генеральний директор і, так би мовити, господар, хресний батько цієї, скажімо, по-нашому, торговиці. Будь ласка.
Значить, певний час, їздячи по ряду країн Західної Європи, я звернув увагу, що в кожному цивілізованому місті є цивілізований ринок, цивілізований базар, де люди щось будують, щось продають, навіть будують, торгують. Напевне, все набагато нижче державних цін. Потім, прикинувши, що це надзвичайно вигідно в фінансовому відношенні, я вирішив, виникла ідея побудувати такий ринок. Звернувся з таким, з такою пропозицією в міськвиконком, мене підтримав голова міськвиконкому Тайліх Ярослав Володимирович, дав нам широку дорогу. При допомозі архітектури ринок був спроєктований в короткий час. Почали ми це робити в січні місяці цього року. І на цьому місці, де була земля, де були городи, які виділив нам головна архітектура, ми зняли верхній слой, шар ґрунту, це приблизно десь три-чотири тисячі кубів, завезли шар шутру, почали облагорожувати, поставили паркан, дістали метал, декілька вагонів, почали варити і так далі, все по технології. Крім цього всього, яка ціль нашого ринку? Не тільки для того, щоб хтось щось продавав і купував, це досить мало для нашого населення. Завдання таке, щоб організувати валютну торгівлю типу «Берізки» по номінальним цінам, комісійну торгівлю, торгівлю за нашими державними грошима. От, після цього поставити десь сто п'ятдесят вагончиків, дати їх в оренду підприємливим людям, державним організаціям, кооператорам, державним кооператорам, для того, щоб вони реалізовували свою продукцію, не тільки товари народного вжитку, в тому числі і продукти населення міста, області і України.
Анатолій Константинович, я бачу, що ви зробили таку заявку вагому на те, щоб наше місто мало ще один дійсно справжній такий сучасний торговий комплекс цілий, в якому буде і валютні магазини, і будуть продаватися сільськогосподарські продукти з інших областей України. І буде, словом, все навіть автомобілі. Ви мені говорили, що навіть будете давати на прокат автомобілі. Прийшов людина, купила щось, має гроші, взяла на прокат автомобіль. Я маю на увазі іноземні марки, Мерседес, Ауді, Вольво і, і так далі, інші, японські, можливо, автомобілі. І я вірю, що ви, я вірю, що ви це будете мати. І я не хочу сьогодні з екрана телевізора підраховувати ваші прибутки чи ваші витрати. Ні, це не наша справа, це справа ваших економістів і бухгалтерів. Я, мені приємно, як мешканцю цього міста, як коментатору телевізійному, приємно, що знайшлася таки людина, яка поставила на карту не тільки свої кошти, але поставила на карту вигоду, зручність для мешканців області і тих гостей, які будуть приїжджати до нас сюди ярмаркувати. Дай вам Бог, як то кажуть, щоб у вас тут пішла справа добре, щоб ваші оці ворота, а їх я бачу тут кілька є, згідно проекту, і центральні, і бокові, і, і виїзні, і в'їзні, бо будуть автомобілі. Дай вам Бог, щоб ви тут добре торгували, щоб було поменше дощів, щоб ви змогли заасфальтувати усю цю територію, велику ваша територія, до речі, це понад п'ять гектарів. Тому що завтра, якщо люди прийдуть вранці, вони дійсно, може, дехто розчарується, але ми вас просимо, шановні івано-франківці, війдіть в ситуації, дощ падає вже третій місяць, скільки не завозили сюди гравію, бачите, продовжує далі, вода все стоїть і стоїть. Через місяць, другий, третій, це буде дуже красиве, ідеальне місце, а ще через рік-два сюди будуть приїжджати і з одеського знаменитого привозу, і з ринків Кавказу, і Криму, і, як ви вже мені сказали, і з Західної Європи. А зараз кілька оголошень. Студія телебачення запрошує на постійну і тимчасову роботу інженерів, які знаються на відеозаписі, тележурналістів, спеціалістів по комп'ютерній і електронній техніці. Контактний телефон два дев'яносто сім сімдесят два. Студія телебачення міста Івано-Франківська також запрошує на роботу або до співробітництва перекладачів з німецької на українську мову і з англійської на українську мову. Контактний телефон два дев'яносто сім сімдесят два. Одночасно запрошуємо вас, шановні івано-франківці, керівники промислових підприємств, установ, організацій, приватних осіб. Ми приймаємо від вас за доступну ціну різноманітні оголошення, і приватні, і офіційні. Звертайтеся до нас на адресу вулиця Побутова, вісім, студія телебачення, або по телефону два дев'яносто сім сімдесят два. На сьогодні новини краю ми завершуємо. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі.